Вітаю всіх! Сьогодні ми продовжуємо говорити на тему РРО. І я хотів би розповісти вам сьогодні коротко про програмні реєстратори розрахункових операцій, ПРРО скорочено. Чим відрізняється ПРРО від класичних РРО? Це програма, яка може бути завантажена на будь-який пристрій. Це може бути і ноутбук, комп'ютер, планшет, навіть смартфон. Вам для того, щоб зареєструвати ПРРО, щоб отримати фіскальний номер для ПРРО, потрібно пройти фактично той же шлях, який ви проходите, коли реєструєте класичний РРО. Тобто, спочатку ви реєструєте торгову точку, подаєте заявку 20 ОПП. На цю точку потім, після прийняття податкової 20 ОПП, подаєте заявку 1 ПРРО, це реєстрація самого ПРРО, реєстрація фіскального номера. Як тільки ви зареєстрували ПРРО, ви можете спокійно подавати заявку на реєстрацію ЕЦП касира. Заявка під номером 5 ПРРО. Треба зауважити, що тут необхідно пам'ятати, що реєструєте ви не свій ЕЦП, якщо от ви ФОП, і ви самі себе реєструєте касира, не реєструйте свій ЕЦП, який ви зробили в Приват24 для бізнесу, бо у мене в практиці вже таке було. Справа в тому, що той ключ, який реєструють в Приват24 для бізнесу, по своєму розширенню не підходить для роботи касира. Тут потрібен лише особистий ЕЦП, сформований як фізичної особи. Відкриваєте Приват24 і через Приват24 своєї фізичної особи робите електронно-цифровий підпис. Інструкція, як це робити, є на моєму каналі. Можете пошукати, подивитися. Далі, чим відрізняється чек, який видає ПРРО від чеку, який видає класичний РРО? Справа в тому, що програмний реєстратор розрахункових операцій може працювати в двох режимах: онлайн і офлайн. Так, його робота напряму залежить від підключення до інтернету. Згідно законодавства, в офлайні ПРРО має право працювати до 72 годин. Тобто, якщо моделюємо ситуацію, у вас на точці проблеми з інтернетом, ви не заплатили, чи там якась поломка йде, ви спокійно видаєте чеки, просто буде позначка, що чек зареєстрований в режимі офлайн. На чеку також буде контрольна дата і час реєстрації цього чеку в ПРРО. І або ви полагоджуєте інтернет, або міняєте провайдера, але як тільки ви відновлюєте зв'язок точки з інтернетом, одразу ПРРО зв'язується з сервером обслуговуючої компанії і надсилає туди електронний варіант чеку. З цього сервера відправляється чек у податкову. Таким чином, законодавчо ви захищені штрафів по невиписуванню чеку. Якщо у вас є ще питання, чи вам потрібна інструкція, щоб зареєструвати ПРРО, напишіть, будь ласка, у коментарях. Я всі коментарі читаю, дуже вам вдячний. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, бережіть себе. Гарного всім дня! Слава Україні! Слава героям!